Тутор на паперову собаку. Ось що нам потрібно. Папір. Починаємо малювати отак. Далі так. І інші деталі. Можна робити таким чином і інших собак. Далі ми розмальовуємо лінером. Далі дивимося результатом. Гелевою ручкою доробимо бліки і зубки. Отак. І далі знову дивимося і обламіновуємо збоку. Ну, перше. Отак ламінуємо. Без складочок, будь ласка. Після ламіновки ми вирізаємо це квадратиком і розрізаємо на частинки отак. Тепер перевертаємо все, ну, щоб було отак. І ламінуємо із іншого боку. Тепер маленьким скотчем склеїмо всі частинки. Папа, думаю, у вас все вийшло.